Колектив Центральної міської лікарні Рівного схвильований. Причина цього – заява на звільнення багаторічного керівника закладу Євгена Кучерука. Раніше пан Євген відкликав свою заяву, згодом написав її знову. Персонал лікарні схвильований подальшою долею закладу і навіть підготував звернення. У відповідь виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян заявив, що особисто приїде в лікарню, аби поспілкуватися з колективом, вислухати, які саме питання їх хвилюють.
Сьогодні звернувся колектив першої міської лікарні. Пам'ятаєте, що 28 лютого було звернення також від самих лікарів, тобто від персоналу, які в свою чергу зібрали багато підписів стосовно Євгена Філімоновича, що він не звільняти його чи безпосередньо відкликати ту заяву.
Розуміючи, що весь колектив не в змозі полишити пацієнтів, Віктор Шакирзян погодився сам завітати до закладу і вислухати людей.
Сьогодні ми прийшли просити вашої допомоги. Ми прийшли сказати, що за цим зверненням і за цими підписами стоять живі люди. І ми всього-навсього хочемо вас запросити. Вони зараз сидять в нашому актовому залі, тому що ми не розуміємо, що робиться, і не розуміємо. Ми взагалі нічого не розуміємо. Ми хочемо вас запросити. От в залі сидять люди. Прийдіть до нас, будь ласка.
Віктор Шакирзян також повідомив, що крім зустрічі з колективом, також має намір зустрітися з Євгеном Кучеруком, аби почути його бачення подальшого розвитку лікарні.
Дійсно, завтра на 8 ранку я до вас приїду. Перше хочу почути його думку, кого він бачить взагалі на посаді цій. Це буде, думаю, правильно такий жест, тому що саме Євген Філімонович фактично більше там 35 років перебуває на цій посаді. Думаю, це буде правильно послухати його, послухати думку вашого колективу.
Варто зауважити, що підбір керівних кадрів у медзаклади міста – це прерогатива міського профільного управління охорони здоров'я. Але враховуючи, що колектив Центральної міської лікарні налічує близько 2000 осіб, а лікування тут щодня проходить тисячі рівнян, дослухатись до думки персоналу лікарні у міській раді вважають правильним і потрібним. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.